В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Доброго вам дня, шановні слухачі і глядачі. Український парламент законодавчо закріпив пріоритетність членства України в НАТО і таким чином остаточно скасував ідею позаблоковості часів президента Віктора Януковича. У Північно-Атлантичному альянсі рішення України взяли до відома, а у Кремлі знову пообіцяли заходи у відповідь в разі розширення альянсу на схід. Нагадаю, що у липні цього року минає двадцять років з моменту підписання Хартії про особливе співробітництво України з Альянсом, яка була ухвалена в Мадриді під час першого розширення Північно-Атлантичного Союзу. У дві тисячі третьому році прагнення щодо членства у блоці закріпили законодавчо в стратегії національної безпеки України. Втім, з обранням президентом Віктора Януковича Україна оголосила курс на позаблоковість. І кінцем цієї політики фактично став дві тисячі чотирнадцятий рік, коли російські війська анекс... окупували анексований згодом Крим, а також розпочали диверсійну війну на Донбасі. Нині українська держава знову робить спробу зближення з військово-політичним блоком НАТО. Тож, чи наблизить Верховна Рада України до НАТО, ми будемо говорити сьогодні в нашому ефірі з начальником головного управління військового співробітництва та миротворчих операцій Генерального штабу Збройних сил України Леонідом Голопатюком. Вітаю, пана Леоніда. Та народним депутатом України, головою парламентської делегації України в парламентській асамблеї НАТО Іриною Фриз. Вітаю, пані Ірино.
Вітаю вас.
Ну, отже, в принципі, те, що відбулося вчора, треба чесно сказати, це просто декларація, яка поки що нікого ні до, ні до чого не зобов'язує. До того ж, декларація, яка має форму не стільки закону, скільки законодавчого побажання. І виникає таке питання, ну і що далі? І що? Пані Ірино.
Ну, я б хотіла сказати, що зазначений законопроект шістдесят чотири сімдесят, який було вчора ухвалено парламент, в першу чергу має дві співставни. Одна буде з них направлена на внутрішню політику, інша на зовнішню. Адже в першу чергу це сигнал нашим країнам-партнерам, які сьогодні підтримують Україну у протистоянні з Російською Федерацією. І так само агресору, який має розуміти, що для України шлях євроатлантичної інтеграції є безальтернативним. Що стосується внутрішнього аспекту, то цей законопроект сприятиме подальшому розвитку доктринальних документів, які будуть спрямовані на реформування сектору безпеки і оборони згідно стандартів та критеріїв НАТО.
Пане Леоніду, можна очікувати, що Північно-Атлантичний Союз буде сприймати такі я б сказав, декларацію українського парламенту як нову якість двосторонніх взаємин? Адже відомо, що парламентарі навіть не повідомили країни-членів НАТО про те, що збираються ухвалювати подібний законопроект.
Я вам розкажу буквально такий короткий випадок, як, як підсумок того, що сталося в Верховній Раді з, з прийняттям цього закону. Якраз в той день, коли відбулося засідання і схвалення цієї поправки, внесення змін, я перебував з постійними представниками, військовими постійними представниками НАТО тут в Україні, в зоні АТО. І коли вони дізналися про те, що у нас відбулася, відбулися такі зміни,
Побіліли. Ні?
ні, навпаки. Один із тих, хто володіє російською мовою, сказав, у вас сьогодні повністю вибудована піраміда стратегічних, концептуальних, доктринальних документів.
Угу.
Сьогодні ви поставили на вершину торта свою вішенку. Оце така емоційна реакція цих військових представників. Але, пане Віталію, як ви, ви тільки що сказали, вони питають, так ми рухаємося далі?
Да.
Я кажу, не рухаємося, ми біжимо далі.
Телефон нашої студії нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. А зараз ми маємо змогу подивитися на реакцію президента України Петра Порошенка на рішення парламентарів. Покажіть, будь ласка.
Я хочу нагадати, що це не новація, а просто повернення до того стану, коли в дві тисячі третьому році в законі про основи національної безпеки в якості головної мети було членство в НАТО. Але коли це буде? Хочу сказати, що у нас попереду дуже багато роботи. Бо критерії для того, щоб претендувати на членство в НАТО, є надзвичайно високі.
Давайте конкретно. Заявку на членство будемо подавати? Раз. План для членства будемо отримувати? Два. А якщо цього всього не будемо робити, що будемо робити? Три. З точки зору юридичної.
З точки зору юридичної, давайте по черзі. Тобто заявку на членство ми безумовно будемо подавати, коли досягнено стандартів та критеріїв. А головне, коли ця, це прагнення України буде, як ви говорите, повністю підтримане членами країнами. Адже ми знаємо, що членство ми можемо досягти лише за повної підтримки нашої заявки усіма країнами-членами Альянсу. Це перше. Щодо плану дій до членства, про яке ви говорите, ми вже зараз маємо в більш м'якій формі так звану річну національну програму. Ми вже відновили роботу міжвідомчої комісії Україна-НАТО, яка починає працювати в цьому напрямку так само. І я переконана, що ті засади, які закладаємо ми сьогодні в реформуванні сектору безпеки і оборони, зокрема навіть закон про національну безпеку, який зараз є на обговоренні, є доктринальним, основополагаючим і таким, що вирішує наше майбутнє в Альянсі.
Тут тільки можу доповнити або розвити цю думку.
Буду вдячний.
Знаєте, я довго працюю з, як ми кажемо, експертами, чиновниками НАТО. У них любима тема – це процедури. Треба пам'ятати, що таке процедури в натовському виконанні. Я пройшов, мав, до речі, ви сказали, у дві тисячі третьому році у нас було перше задекларовано членство НАТО, і потім в дві тисячі дев'ятому ми знову скотилися, повернулися до так званої позаблоковості. Але в дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому році у нас е, була надзвичайно інтенсивна співпраця з НАТО. Я тоді брав участь в консультаціях в рамках так званого інтенсифікованого діалогу, Intensified Dialogue, і ми вже тоді е, підійшли до те, що називається Membership Action Plan. Що ви думаєте? Ми позбулися і того плану, і забули про цей діалог. Треба повернутися до цих процедур, треба згадати, як це робиться, сформувати відповідну команду. Але е, президент сказав, у нас багато роботи, у нас домашньої роботи не початий край. Нам треба е, не дивитися на процедури, дивитися, що будуть говорити в Брюсселі. Нам своє робити.
Я тут хочу з, з одним погодитися, з іншим не погодитися. В те, що ми можемо стати членами НАТО тільки якщо з цим погодяться всі країни-члени, це абсолютно точно, це ясно, так, навіть не потрібно це, це обговорювати. І е, у нас дійсно тут дуже серйозна дипломатична робота.
Безумовно.
А от щодо того, що існують якісь критерії чіткі, от тут в мене є серйозні сумніви, тому що НАТО не Європейський Союз. Ухвалюється насамперед політичне рішення. В НАТО дуже різні країни. Є такі країни, як Німеччина чи Туреччина, із сильними, такими неймовірно сильними арміями. А є такі країни, як Естонія, умовно кажучи. Чи, скажімо, Болгарія. Їх не можна назвати країнами, які повністю відповідають тим критеріям, за якими існують Збройні сили країн Західної Європи, це такої старої Європи. Ну вони всі члени НАТО. Тобто тут питання бажання
Абсолютно правильно. І в даному випадку зазначений законопроект демонструє політичну волю на те, щоб членство в НАТО було пріоритетом нашої зовнішньої політики. Крім того, я абсолютно вас підтримую, погоджуюсь щодо різних стандартів, які застосовувались до різних країн-членів при вступі.
різних країн, так. Що це так в Євросоюзі не було.
Да, і вони не є основоположними для усіх. І більше того, я можу сказати, що жодна країна-член НАТО не досягала якихось е, стандартів, які були виписані під всіх. Тобто вони були різні. І відповідним чином різні будуть стандарти розглядатися при розгляді заявки від України. Але це згодом, після того, як ми дійсно досягнемо якісного реформування сектору безпеки і оборони.
Будь ласка, пане генерал.
Повернемося до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли почалася перша після піс-, по-, е, постхолодної війни, е, фаза прийняття розширення НАТО. Жодна країна із тих, е, чотирнадцяти рок-, е, чотирнадцяти країн, які набули членства, починається Польща, Вишеградська четвірка, вони не відповідали жодним критеріям.
дев'яносто сьомого.
Чому? Тому що в основі консенсусного політичного рішення лежав геополітичний фактор. Це абсолютна аксіома, вона ніде не прописана, але ми все це розуміємо. Але, пане Віталію, треба розуміти е, іншу сторону медалі, критерії, про які я теж люблю це робити і говорити, постійно наголошувати. Критерії досягти треба заради реформування держави,
Наш Збройних сил, звичайно.
Себе, да.
Тут,
але не для заради
Це потрібно нам
да.
досягнення членства. Тут це різні, різні просто філософії.
Це, це питання, питання про це немає. Реакція Кремля. Прес-секретар російського президента Дмитро Пєсков висловив точку зору свого шефа Володимира Путіна. Давайте подивимось.
У Москві традиційно з недовірою і стурбованістю ставляться до процесу розширення НАТО в бік наших кордонів. Вважаємо, що це загрожує нашій безпеці і балансові сил у євразійському регіоні. Звичайно ж, російська сторона вживає всіх необхідних заходів для ребалансування ситуації і захисту власних інтересів і власної безпеки.
Ви знаєте, я згадую тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, коли керівник російської делегації на саміті НАТО в Мадриді, віце-прем'єр Сєров, єдине, що міг зробити, щоб показати російське незадоволення з приводу розширення НАТО, він не став давати офіційної прес-конференції прямо в залі засідань і зібрав журналістів, які хотіли його послухати, біля телефонної будки. Тоді ще були телефонні будки, зараз і, і так не збереш. І ми всі сміялися, що ось, бачите, прес-конференція в телефонній будці російського віце-прем'єра. Ха-ха-ха. А пройшло скільки? двадцять років, і Росія майже не влаштувала державний переворот в Чорногорії і вбивство прем'єр-міністра цієї країни Мила Джукановича у відповідь на бажання Чорногорії піти в НАТО.
інтегруватися в альянс.
Тобто фактично політика змінилася від просто протестів, таких дипломатичних жестів, до готовності підірвати мир і стабільність і демократію в суверенній країні. І це питання і до нашого вибору, тому що ясно, що Росія буде робити все можливе, в тому числі диверсії, перевороти, терор, все з арсеналу Кремля, щоб заважати Україні в її євроатлантичній інтеграції. Як ми можемо з цим не рахуватися?
Зверніть, якщо дозволите, зверніть увагу на е, військовий аспект, військовий компонент реагування Росії на е, розширення НАТО. Е, в тому числі і на, як, як реакція на провал їхньої спецоперації в Чорногорії. В минулому році проводиться навчання «Кавказ дві тисячі шістнадцять». Сценарій передбачає в тому числі застосування широкомасштабного е, проведення операцій напрямку Балкан. В цьому році в Білорусі, всі знаємо, це тема на слуху. Запад дві тисячі сімнадцятого. НАТО скромно розгортає відповідні чотири невеличкі угруповання вздовж східного свого флангу. Яка реакція? От те, що сказав Пєсков, ну це просто жалюгідна якась реакція, що ми стурбовані і таке інше. Не стурбовані. Вони розгортають потужне угруповання в, на білоруській території. Зараз проходить е, ще, ще одне навчання з залученням, до речі, Сербії. Тобто іде широкомасштабна підготовка до можливих абсолютно агресивних сценаріїв, і ніхто не буде заважати там і дивитися, чи це е, НАТО спокійно реагує, чи якимось чином. Тобто треба розуміти тільки одну. одну. Що б ми не робили, Росія ніколи не змириться з присутністю, існуванням НАТО. Ви пам'ятаєте цю фразу? Холодна війна закінчилася, Варшавський договор немає, для чого вам НАТО? І це, і це мусується кожен раз, як тільки з росіянами не говориш, ні. До речі, в всіх стратегічних військових таємних закритих документах всі операції, всі передбачаються, це дійсно боротьба з НАТО.
Я хочу, щоб ми послухали дзвінок. Доброго дня.
Добрий день, це Микола, Київ. Вітаю всіх у студії. До гостей, панове. От мені здається, мені здається, що для вступу в НАТО в країні повинні пройти якісь глобальні зміни і по боротьбі з корупцією, і про розвитку, розвиток суспільства. Але, бачите, от ви сказали, там доктрини прийняті, доктринальні рішення, але реальної роботи якось людям не видно, розумієте? Може, десь там якась робота ведеться, але її не бачать вони. І подивіться, як наші люди, як змінюються їхні настрої. Група «Рейтинг» провела п'ятнадцятий рік, сімдесят, більше сімдесят відсотків за НАТО. Зараз сорок сім відсотків. Ви бачите, наскільки зміни? Як люди просто, ну, вони ще не
Не, я не
сорок
готові, але
пам'ятаю.
сім ні, сімдесят два грудневі соціологічні опитання Демініціативи, і останнє було щось понад п'ятдесят шість, але це КМІС, здається, робив.
Я не, я не пам'ятаю такого останнього, останньої соціології, да. Да. Так. Да, це різні абсолютно соціологи.
Да, тобто, якщо ми говоримо про навіть дванадцятий рік, то тоді було двадцять п'ять відсотків. Зараз ми маємо ситуацію, коли, коли ми маємо більшість підтримки суспільства.
Вперше, вперше ще за, за, за всю незалежність.
Вперше, вперше, да. І я думаю, що до цього спонукала наших громадян, в першу чергу, агресія Російської Федерації, тому що кожен починає усвідомлювати, що НАТО – це мир. І це є головний чинник, який е, додає е, нашим прихильникам або людям е, вірити в те, що якщо ми є країною-членом Альянсу, то відповідним чином на нашій території жодна інша держава не розгорне своєї агресії.
Ну, це ж таке питання про реформи і зміни, це слушне питання від слухача, тому що про це говорять і наші західні партнери, що для того, щоб бути членом такого альянсу, потрібні певні зміни. Корупція – це ж не тільки коли ви знаєте, там хабарі чиновникам даєте. Корупція – це ще й прозорість секретної інформації.
Дивіться, да, зараз передам пану генералу. Дивіться, стратегічний оборонний бюлетень, який було введено президентом України в п'ятнадцятому році, є дорожньою мапою, яка була розроблена спільно з фахівцями НАТО. І туди були залучені всі найкращі фахівці для того, щоб закласти реформування нашого сектору безпеки і оборони вже згідно стандартів і критеріїв НАТО. Далі ми прийняли воєнну доктрину, далі ми прийняли е, по кібербезпеці е, окремий документ. Відповідним чином ми рухаємося. Да, можливо, зараз ми не відчуваємо е, відразу результатів, але вони є. І е, просто реформа – це час. Не можна реформу зробити коротким ввімкненням світла. Тобто просто потрібно дочекатися, коли результати будуть очевидні всім.
Відповідь дуже проста. У нас до цього часу існує оцей misunderstanding у суспільстві. Вони думають, що наше населення, суспільство сприймає. Приєднання НАТО, значить, це справа військових, це оборонна реформа і таке інше. Реформа силових структур. Ні. Якщо взяти те, що пані Ірина сказала, документ наш концептуальний, або я його називаю головний механізм, річна національна програма, подивіться, сорок відсотків тільки оборонних питань. Все інше – це питання реформування політичної системи, системи судоустрою, соціальної, економічної і таке інше.
І боротьба в корупцію в тому числі.
І, боро... і в тому числі боротьба корупції в цьому е, ер ен пе дві тисячі сімнадцять якраз це дуже чітко прописано.
Там закладено.
Е, тому, але, але от ви сказали про відсотки ці. Чесно вам скажу, я е, не прихильник взагалі вірити всім цим відсоткам. Я прихильник і, і надзвичайно жорстко е, стою на позиції. Треба володіти знаннями і йти пояснювати. Політичному, е, політичній еліті, депутатам володіти інформацією, не займатися пропагандою, а йти суспільству, експертному середовищу розказувати, що таке НАТО, з, не, з їхніми негативними, з наслідками, які можуть нас чекати. От після того, як ми проведемо відповідно таку інформаційну роботу серед населення і суспільством, от тоді я б хотів, щоб провели ми відповідні дослідження. Тоді можна про щось говорити.
У нас є ще один дзвінок, ми встигнемо його взяти коротко. Вітаю вас, тільки будьте...
Алло, алло, доброго дня.
Доброго дня.
Е, я не згідна з вами, що е, треба населенню е, пояснювати. Населення вже давно е, зрозуміло, що нам давно потрібно е, вступити в НАТО. Е, тому що е, НАТО – це безпека. Це, і якщо б ми були в НАТО, напевно, Путін би не поліз е, до нас е, своїми військами. Напевно, потрібна воля політичного керівництва держави, і щоб нарешті е, ми таки е, не тільки е, проголосили, що ми хочемо, але Таки подали заявку до НАТО, і це би було правильно і добре для, для всіх, для всіх нас. Дякую.
Дякую. Оце є така знаменита, знаменита російське прислів'я, якщо ви вже згадали про Путіна, про те, що є крепок заднім умом, як то кажуть в Росії. І це дуже сильно стосується цієї ситуації, про яку говорить наша шановна слухачка. Хоча я вірю, що вона могла бути прихильницею євроатлантичної інтеграції завжди, але таких людей в українському суспільстві була меншість. Люди, які підтримували євроатлантичну інтеграцію України, завжди були в меншості в суспільстві. Потрібно було, щоб почалася війна, щоб анексували Крим, щоб запалав Донбас, щоб люди почали втрачати життя, здоров'я, домівки, щоб величезна кількість громадян, ще не всі, в нормальній країні дев'яносто п'ять було би за НАТО, зрозуміли необхідність євроатлантичної солідарності.
Втратити десять відсотків території.
Українське керівництво тільки зараз діє в умовах, коли його підтримує в цьому більшість суспільства. У дві тисячі четвертому році ситуація була прямо протилежною. І це не питання ситуації з елітою, це питання ситуації з суспільством і народом. Значить, для того, щоб виживати, треба змінюватися самим, а не просто змінювати тих, хто на горі. Подякую нашим гостям, генерал-лейтенанту Леоніду Голопатюку та народному депутату України Ірині Фриз за участь у програмі. І провів Віталій Портников. Хай вам щастить, шановні слухачі і глядачі.